Добрий день, діти! Пригадайте, будь ласка, що це таке? Так, це музичний молоточок. Тож пропоную вам сьогодні зробити дуже цікаву вправу та пригадати її, яка називається молоточок. Молодці! Давайте згадаємо наші рухи. У нас буде стучання по столу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! І один об одний. один, два, три, чотири. Показали. Ось такі неважкі у нас будуть рухи.
Б'ємо кулачками по столу. Тепер один об одний. Показали пальчики. Один об одний. Показали пальчики. Один об одний. Знову пальчики. І знову повторюємо це. І знову по столу стукаємо. Один об одний. Пальчики. Один об одний. Пальчики. Так, ще раз повторимо. Молодці. По столу стукаємо. Один об одний. Пальчики. Один об одний. Пальчики. Один об одний. Пальчики. Один об одний. І знову наші пальчики.
Дітки, я гадаю, вам сподобалася наша вправа «Молоточки». А скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року, дивлячись на оце дерево? Так, у нас осінь. Послухайте, будь ласка, твір «Восени».
Віє вітер, віє, віє, повиває, листячко жовтеньке з дерева зриває. І летять листочки зверху на доріжки, падають листочки і тупочать ніжки.
Дітки, слухаючи цей твір, скажіть мені, будь ласка, що ви уявили, яке явище природи ви почули восени, або побачили, або відчували, коли слухали цю музику?
Також ви це можете намалювати і вислати мені у вашу групу. Сподіваюсь, вам до вподоби було сьогоднішнє заняття. До наступних зустрічей!